Штучний інтелект, звісно, класна штука, але дивіться ситуація. За Тіктоком контентом дивиться штучний інтелект. І я записав відео, просто зняв відео про схід сонця, і там пару слів сказав, і TikTok зніс моє відео, Instagram, Facebook, там YouTube, питань нема, а TikTok, штучний інтелект, зніс моє відео і написали мені, що я порушив правила контрабанди, торговлі людьми і то, ну, там ще якісь там. І мені цікаво, що може бути в сході сонця, яка контрабанда, і ні, ну, може там інопланетяні і тому подобне щось там роблять так далеко в нашій галактиці, але я просто зняв схід сонця. От така от штука. Так що штучний інтелект молодець. Кому потрібен трансфер, звертайтеся, все зробимо на вищому рівні.